А давай по-чесному, коли тобі хріново, ти намагаєшся вирішити цю задачу за допомогою різних інструментів, сфокусувавшись виключно на собі. Ти йдеш до психологів, наповняєш свій графік все більше і більше задач, займаєшся спортом, можливо, намагаєшся змінити свій стан за допомогою якихось неетичних способів, але це не завжди працює, а тільки тимчасово змінює фокус. А як тобі ідея, що в цей момент є люди, у кого це хріново ще більше, ніж у тебе? І допомагаючи їм, ти насправді допомагаєш собі. Привіт, я Дмитро Шевчук, засновник соціального проєкту «З'єднуємо». Це поки маленький, але з дуже великим серцем проєкт. Він народився з особистої історії, яка переросла у велике бажання ділитись теплом з іншими. Одне з досліджень говорить, що самотність прирівнюється до 15 сигарет, викурених на день. Тому кожен дзвінок від наших друзів-волонтерів – це як ліки, які допомагають людині прожити цей день краще. Запрошуємо вас приєднатись до проєкту. Хочете стати волонтером? Легко. Заповнюйте форму у шапці профілю, і ми обов'язково з вами зв'яжемось. Знаєте самотню людину? Поділіться контактами нашого проєкту. Якщо хочете нас підтримати добрим словом, коментуйте, поширюйте інформацію про проєкт. Разом з командою ми вже з'єднали десятки самотніх людей з друзями-волонтерами, і вони вже покращують їм якість життя. Секрет простий. Любов збільшується, коли нею ділишся. Соціальний проєкт «З'єднуємо». Давайте робити цей світ тепліше разом.